Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати український червоний борщ з вушками та реберцями. Моркву теж очищаємо. У мене її 5 штук, проте овочі дуже маленькі. Якщо у вас морква велика, то достатньо 2-3 морквини. Натираємо моркву і ділимо загальну кількість навпіл. Відварюємо 800 грамів буряків, чистимо їх і теж натираємо на крупній терці, як і моркву. Беремо 5 квашених помідорів. У мене вони домашні. Помідори потрібно зняти шкірку, дуже добре подрібнити або навіть розімняти виделкою. Отже, майже всі інгредієнти